Максим Кривцов Зі збірки. Вірші з бійниці. Він переїхав у Бучу в середині березня 2021-го. Винив маленьку квартиру в цоколі і завів кота, шерсть якого була кольору помадки на еклері. Він ходив на англійську тренажерку та на сповіді. Він любив дивитись, як падає сніг. І в тумані зникає вулиця. Він слухав радіохет, старі альбоми Океана Ельзи: Дощ, Грім і стукіт серця дівчинки, з якою засинав у маленькій цокольній квартирі, і прокидався в маленькій цокольній квартирі, цілував її тепле обличчя, пригортався до її липкого тіла, пірнав долони охвили її волосся та берсався там, наче мушка у павотині. Вона покинула його восени, так, як птахи покидають ліси, так, як інженери фабрики по закінченні зміни, і поїхала в Польщу, щоб там залишитись. Він узяв кота схожого на цістечка і сказав Коте, нам треба їхати. З нами як ранок, як життя, як хвороба. Сталася холодна, як крига, війна. Урок, що зветься спокійне життя, закінчився. У тумані зникає вулиця, паде дощ, його зовсім не слухають. Кіт вибіг у поле і ім'я його вітер. На хресті, наче на е Дікарці, написано: Тут спочива номер 234. Вічна пам'ять. Вона мріла про мандрівку в Патагонію, про роман із рок музикантом про реінкарнацію в царицю чи в рибу. Планувала написати книгу про те, що пам'ять крихка, наче скоринка, на крем-брюле. вразлива, наче кохання, розсипається, як пісок поміж пальців, і зникає, щезає, немає. Вона любила свій велосипед, морозіва зі згушівкою, збирала пожовкле листя, наче марки, любила розглядати хмари, розсипані, наче попкорн, нехайним хлопчиком у кінотеатрі. Мандрувала вгору наодинці, щоб приймати інгаляції лісу та повітря, збирала м'ято та іван чай, збирала зорі, розкладаючи в пам'яті, наче у фотоальбомі. Її батько загинув у 14-му. Їй було 14, коли мама поїхала в Італію і не повернулась. Вона не мала стосунків, бо все чекала на рок музиканта. Коли зима вирішила залишитися щонайменше до наступної осені, гучно і боляче сповістивши про це, і пахло на вулицях, тишею жахаючи, вогнем і землею розліталося вороння. Тоді вона не розгубилася, дістала з верхньої полиці пляшечку із висушеним Іван чаєм та чебрецем, заварила трави, налала в термос і понесла на пости хломцям і стера На храсті Наче татаювання закарбована. Тут спочиває номер 457. Вічна пам'ять. Вона жила поруч із парком. У невеликому будинку. Годувала білок, годувала собак, годувала п'яниць, була хранителькою осені, хранителькою спогадів, розсипаних як цукор. Їй було 54. Вона працювала у комунальному підприємстві, носила синю робу епіцентр і їздила на велосипеді, фарбувала нігцю багряни, фарбувала губи у багряни, і щоночі до неї приходили багряні сни. Вона дивилась, говорить Україна, витирала сльози білим носовичком, згадувала дитинство. Яким тоді теплим було сонце, перед сном читала кокотюху і стрибала, наче плавець у воду. Свої сни, багряні, як нікці, багряні, як губи, чекала на суботу, щоб витерти пилюку у кімнатах, вибрати одяг, приготувати шарлотку і думати про минуле. Її вбили 5 березня, коли вона повертала на свою вулицю, їдучи на велосипеді, вбила, як ніч убиває день, як осінь убиває літо, розіпнула чергу КПВТ. На хресті. Наче на дошці оголошень написано Тут спочиває номер 451. Вічна пам'ять. На вулицях і на полях з'явилась нові глухофи ось тільки кулі замість цвяхів ось тільки артилерія замість списів. Хотілося рахувати дні до літа, рахувати кошенят, рахувати дітей, рахувати зорі, рахувати даста, засинаючи. Тут спочиває номер. 176. Вічна пам'ять. Тут спочиває номер 201, вічна пам'ять. Тут спочиває номер 163, вічна пам'ять. Тут спочиває номер 308, вічна пам'ять.